Як прогодувати дитину за три гривні? Саме стільки у деяких районах Івано-Франківської області передбачено на харчування дітей у школах. Відповідно, на збалансовану калорійну їжу цих грошей не вистачає. До слова, діти учасників АТО уже харчуються безкоштовно.
В місті, я знаю, стовідсотково ми харчували, всі школи харчували за рахунок коштів, які були в школах, це підприємці організовували. Є рішення вже на сесію міської ради про те, що ці всі питання по учасниках АТО і дітям, дітях учасників АТО буде харчування здійснюватися безкоштовно. Воно не підлягає обговоренню.
Бюджетних коштів не вистачає не тільки на обіди. Близько половини шкільних харчоблоків області потребують заміни. Як запевняють учасники громадської ради, яка працює при О Д А, робота у цій сфері ведеться, але одиничними кроками. Тому громадські діячі апелюють до очільника області, аби на найближчій сесії обласної ради депутати розглянули питання про харчування дітей у школах.